Всім привітики! Ми з вами зустрілись у новому відео. Сьогодні у нас відео, ми вже прийшли з вулиці, просто дуже сильно холодно. Я думала, познімаю вам на вулиці, але дуже холодно. Ми ходили Ростусіка, заводили на змагання і зайшли в магазин. Купили що? Каже, сир. Скажи, сир. Сир пішов. Роздіваємося 5 хвилин і пішли його забирати, бо хотіли поговорити з тренером. Він щось там хотів у нас. Ми з ним поговорили, тому ми його заводили. І зараз підемо забирати. Але на вулиці дуже холодно. Да? Вітряно і холодно, тож ми зараз роздіваємось. Забігли ще в магазин. Покажу вам, що взяли ще. Оце вухо таке у мене, як у ельфа. Так, взяли ще куряче філе. Це будемо дідові робити сушені оці стріпси. І ще м'яско. Це все буде сушитися, робитися і поїде до хлопців. Хай би лучше скоріше приїжджали хлопці. Живі та здорові. Так, все, розвиваємось і будемо тоді 5 хвилин і підемо знову. Поки наш Ростусік на заняттях, там б'ється, <laughs> що він там робить, не знаю, то ми прийшли додому і я хочу вигрузити стірку і загрузити нову. У мене, як завжди, круговорот одягу стірка. А я сьогодні перебирала одяг, діставала зимовий, забирала літній, бо одного разу я вже таке робила, але, бачите, тут ще залишилося, зараз я його не буду, вигружу стірку, а це вже приберу, коли прийду. Одного разу я вже таке робила перед вереснем місяці чи в вересні місяці, але стало холодно, стало тепло, я така думаю, ні-ні-ні, плаття ще не буду забирати, комбінезони ще не буду забирати. Ну, сьогодні я їх забрала вже. <laughs> Сьогодні я вже їх поставила відпочивати і чекати літа. Тож пішла я вигружати стірку і закину ще одну бистренько. Да. Закину стірочку і побіжу знову за дитиною. Я як цей сраковоз. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Так, приступаю, то говорю, говорю і не роблю. Балабол, балабол.
Суку, що
Все, ми вже забрали його. Так різко стає темно. Як твої враження? <laughs> Він завжди довольний. Це та справа, яка йому дуже сильно подобається.
А можна що сказати?
Кажи.
Сьогодні біля мене стояв хлопчик під кінець уроку. І
Ну, стань вже, зупинись, розкажи хоча б.
І він, коротше, в нього пішла відрижка, і сенсей наш це замітив і нас двох накарав. На дерев'яшку на кулаках. А потім він признався, і ще той хлопчик отримав по задниці поясу.
Ужас, і вас там б'ють трохи?
Да.
Угу.
Ну, особливо все на кулаках.
Добре. Все на кулаках?
Ага.
Офігеть. Все, виключ. Прийшовши додому, я включаю свого енерджайзера і приступаю до нарізання м'яса, так як треба приготувати смачненьку якусь свіженьку вечерю. Готую, нарізаю м'яско, це буде нам м'ясо типу по-французьки, щось такого. Просто запечене м'ясо, коротше, з сиром. Чому не готую зранку, коли в мене є час до обіда? Тому що всі люблять їсти свіжесеньке, смачнесеньке, знаєте, з-під ножа, смачну вечерю. А потім вже таку розігріту не дуже, звісно, хочеться, але якщо треба і немає можливості приготувати ввечері, то, звісно, я готую по можливості. І заодно нарізаю ще м'яско для сушіння у сушилку, тому що його там треба достатньо багато, і сушити треба декілька разів, щоб було такий, знаєте, гарненький пакетик. Так як я казала, хочемо передати. Тому мені треба буде сушити і сьогодні, і ще завтра, і ще, може, післязавтра. Коротше, до п'ятниці мені треба насушити гарну порцію. Я вже м'яско своє відбила, такі нарізала великі кусочки, відбила великими зубчиками свого молотка. Во. І зробила таку зі спецій всяких там своїх, сольки добавила, соусів добавила і просто помажу м'яско, так як я його не маринувала, не хотіла маринувати, просто помажу зверху, воно зараз пустить сок і буде смачненьке. І відправлю в духовку на 180 градусів, десь приблизно на хвилин 20, ось так от без нічого. Можна було би ще накрити фольгою, але я подивилася, у мене фольга закінчилася. Тож піде так, зверху виложуємо те, що у вас є в холодильнику, у мене були помідори та цибулька. І відправляю в духовочку, в мене в духовці, як завжди, склад, там ще всі інші штуки, і печемо.
Так, ось таке от у нас м'яско вийшло. Я його приправила ще сирком, так як робила, і трішечки посипала зелені. У нас була петрушка, Ростік тут робить діла, вибирає цибулю, віддає мені. І ще в нас зелена петрушка. Щось у нас немає ніяких овочів, треба, мабуть, купити якихось огірків. Сідаємо їсти. Всім смачного. Це в нас така з Ростіком вечеря. Ще має бути гречка, але вона вариться. Ми будемо без гречки. Так, зроблю ще тут прибирання, тут Ростік щось тер цим. І в зеркалі ще тут теж ляпки, крапки. Зараз витру тут, помию тут, все. І буду готуватися ближче до сна. І ще ванну ще треба сполоснути, щоб завтра вже було чистесенько, гарнесенько. І був порядочок. Хочу порядку. Ой-ой-ой, яка порядочна дівчина, хочу порядку. Так, починаю, приступаю. У мене, як завжди, тут вечірня рутинка. Все, тут все помито, тут все теж прибрано. Це ще чекаю чоловіка вечеря, щоб він бачив, що їсти, бо він таке, як чоловіки. <coughs> Ангелінка тут мені щось допомагає. Йдемо чистити зубки. Ти ще зубки не чистила?
Ні.
Я пофарбувала сьогодні волосся, якщо ви замітили, тому я і пропадала до обіда, тому мене не було. Я ще не дуже звикла знімати на цей телефон, він такий важковатий, типу в руці важковатий трохи. І я ще так не дуже привикла, знаєте, як його мені краще би поставити, але картинка, ну, явно краща. Моя принцеса щось допомагає. Я взагалі сьогодні зранку проснулася, як сонний мух. Я не могла просто себе підняти і толком... Ой, сідаю на коняку, зараз впаду. Просто не могла себе встати і щось заставити робити. Добре, що мені треба було йти фарбувати волосся. Вже нема цих чорних корнів. І я встала і пішла, бо домовилася про фарбування. Ще щось тут вискочило тут в мене, і не знаю від чого і чому. Помічниця мені щось розказує. Йду вмиватися, змивати макіяж і будемо готуватися до сна. Не знаю, що вам ще розказати, що ще хотіла розказати, але вже й не помню, спомню, скажу. Хотіла розказати вам з приводу свого зуба. Ну, в общем, він в мене, мені вже набагато краще, і він в мене вже явно там, знаєте, дісна так стягується. Полопали нитки, одна чи дві там лопли, бачу, такі торчать, куча тих ниток, коротше, в роті, але мені вже трішечки легше. Я вже можу багато говорити і швидко, а то я не могла, багато то я могла говорити, а швидко то не вийшло. Язик заплітався. І можу вже нормально їсти. Не всю, звісно, їжу, знаєте, в міру, але Можу, і мені вже так нормально, вообще нормально. Трошки там якийсь дискомфорт є, але нормально. Не так то страшно. І так, скажу вам ще одне. Скоро я піду на роботу на цілий тиждень. Ми так домовились, тому що дівчинка, з якою я працюю, їде за кордон, і її не буде десь тиждень, тому я залишаюся там на хозяйстві. Це хочеш, Тіму? Тіму треба поставити в рюкзак. Тому я можу пропасти на декілька днів, випасти із Ютуба, але я повернусь, обов'язково буду. Розкажу вам, коли буду збиратись на роботу, тоді вам скажу. Тож я нікуди не пропадаю, я обов'язково повернусь. Так, все, я йду вмиватися, щось робити і лягати спати. То в нас вже пізно, і ми завжди так довго чухаємося. Я не знаю, чого ми так довго чухаємося. Начебто можна і влягтись раніше спати, але ми так гекаю. Але ми так в розвалочку. Ти не їсиш, Тіму, ти вчора відкрила і не їла. Тож, на цьому з вами попрощаюся. Всім пока-пока-пока-пока. Гарного вам дня, мирного неба, всього вам самого найкращого. Ви знаєте, що я вас кожного обіймаю. Безмежно, безмежно, ось так, ось так, ось так вас обіймаю. Всім пока-пока.